Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Доброго дня, пані та панове, слава Україні! Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є міський футбольний клуб «Прикарпаття», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників ПФЛ. Професіональна футбольна ліга представляє до вашої уваги матч 15-го туру чемпіонату України з футболу серед клубів VBET першої ліги сезону 2025-2026. Юрію Гапончуку, який просто зараз виконає перший символічний удар по м'ячу в сьогоднішньому матчі. Майор Збройних сил України, командир роти оперативного призначення 50-го полку імені полковника Семена Височина Національної гвардії України. У березні ще 2023 року під час виконання бойового завдання він підірвався на міні. Після поранення йому ампутували стопу. Після реабілітації Юрій Гапончук почав займатися спортом, і поєдинок розпочнеться. Хома і Цюцюра, власне, цей поєдинок і розпочинають. З Богом, товариство. Ну, можливо, активізується вона, коли буде ближче до того момент. Зараз Хома не порушував правила проти Радульського. Хома вже в штрафному майданчику суперників. Хома падає, Хома показує Запрутняк, що потрібно йому підніматись. Не було тут порушення правил. Стартових хвилин може на таке собі справжнє побоїще перетворитись. Поки що цих побоювань немає. Зараз може бути момент. М'яч залишається в штрафному майданчику. Прикарпаття-Благо, удар по воротах. Ну і зараз через рикошет від Василя Француза. Могли максимально близько ми побачити якраз дуель ось так двох братів. Зараз немає удару по воротах. Зараз він буде. Удар по воротах і ловить м'яч на лінії воріт Максим Коваленко. Ось і перший по-справжньому небезпечний момент. Сікач. Сікач з м'ячем на правому фланзі. Зараз трохи змістився він в центр. Точна передача на Романа Борисевича. Борисевич готує собі удар. Борисевич пробиває, але на місці Андрій Бобинець. Ну, направду далеко було до воріт. Лево зараз вдало Іваничук м'яч зберіг для своєї команди. На Сікача віддав. Сікач прострілює. Напевне, не пробивав він на правому фланзі. Там він і залишається. Виконує ось таку навісну передачу. Ну і поруч зі стійкою м'яч пролітає. Це точно не був удар по воротах. Ось цього разу. І м'яч уже там на лівому фланзі. Гаврилюк із м'ячем. Ну і що зараз ми тут з вами побачимо? Там уже і Оренчак, і Радульський, і Француз, і ось ця вся історія, ось це те, друзі, що точно називається дербі. В нас іще другий тайм, і грати ще багато. Навіть Бобинець тут опинився, і Коваленко тут опинився. Точно не на своїх місцях. Тут зараз треба уважно дивитись арбітру, чия там вина більша, чия вина менша.
Сікач цей м'яч підхоплює на правому фланзі, немає нікого перед ним. Сікач продовжує свій рух з м'ячем. Сікач ось такий пас віддає. Ну і тут положення поза грою арбітр фіксує, незважаючи на те, що м'яч туди полетів від гравця Прикарпаття-Благо. Тур, 16-й матчдей, ну і це перший тур уже другого кола, як ви розумієте. Зараз Цюцюра пробиває, але м'яч летить і вище, і повз ворота. В цьому випадку можемо і так сказати. Більша потрібна перемога, вони нічого не значать, тому що перемога потрібна абсолютно всім, як одній, так і іншій команді. Ну і поки що таке враження, ось якраз через це бажання перемогти, у нас команди і грають в нічию. Тут арбітр призначив штрафний, але після підказки асистента арбітра призначає пенальті, тому що фол мав місце саме в межах штрафної площі. Ну і зараз важливий момент для Прикарпаття-Благо. Андрій Хома. Андрій Хома, великий розбіг, удар по воротах, Прикарпаття-Благо виходить вперед. 77-ма хвилина. У нас з'являється лідер в матчі франківського дербі, в матчі дербі Франківщини. Ну і Хома, звичайно ж, заводить тут публіку. Від воріт, не дуже близько до воріт Бобинця, але все ж, хоча там не штрафний, там арбітр свистком просигналізував саме вкидання за бокової. Барчук. Барчук прикриває цього м'яча корпусом. Сікач таки знаходить цю можливість для того, щоб м'яч вибрати для своєї команди. Прострільна передача. Коліном уже тут Василь Француз вибиває м'яч туди подалі. Сікач. Сікач на Сондея. Сондей завантажує туди подалі. Перший на м'ячі у нас Швець. Удар від Радульського. Над поперечкою м'яч летить. Потрібно заспокоїтись всім болівальникам Прикарпаття-Благо. Все обійшлось для них цього разу. В сьогоднішньому матчі на газоні міського центрального стадіону «Рух». Передача туди вперед. І в цей момент Вадим Запрутняк дає фінальний свисток зустрічі, друзі. Ось таким воно було. Прикарпатське дербі, яке завершилось на користь Прикарпаття-Благо. Команда, яка є старожилом першої ліги, команда, яка є більш досвідчена, ніж Городенківський Пробій саме на цьому рівні змагань. З цим ми і вітаємо з цією перемогою команду Олега Рипана.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.